Відмінності вирішення конфліктів у судовому чи іншому порядку та шляхом проведення процедури медіації. У цьому підрозділі посібника ми з вами розглянемо відмінності залежно від того, в якій сфері виник конфлікт чи спір, чи цивільне судочинство, чи господарське, чи адміністративне, чи в кримінальному провадженні. Більш детально далі ми це з вами розглянемо. Відмінність розгляду конфлікту шляхом медіації від його розгляду у порядку цивільного судочинства. Основний нормативний акт в сфері цивільного судочинства – це Цивільний процесуальний кодекс. Згідно цього кодексу, ну, загальне положення є, що права сторін у цивільному судочинстві є рівними, тобто у позивача, у відповідача, але якщо звернутися до статті сорок дев'ятої цього кодексу, то все ж таки є певні відмінності. В медіації права сторін абсолютно тотожні. Абсолютно тотожні. Так, друге положення. В цивільному судочинстві одна із сторін, відповідач, не є ініціатором вирішення конфлікту. Що це означає? Відповідно, позов до суду подає позивач. І, відповідно, позивач є ініціатором судового розгляду. В медіації ініціаторами розгляду вирішення конфлікту є обидві сторони. Так, може спочатку одна зі сторін першою звернутися там до медіатора, але процедура медіації не почнеться, поки інша сторона не дасть своєї згоди на проведення цієї процедури. У судовому процесі, е, цивільному судочинстві все починається після того, як буде подана позивачем позовна заява. Наступне положення. В цивільному судочинстві рішення вигідне лише одній стороні, як правило, це або позивачу, або відповідачу. Ну, залежно від того, яке це буде рішення. В медіації рішення приймається за взаємною згодою сторін. Відповідно, воно так чи інакше, але вигідно обом сторонам. Обом сторонам. І це одна з таких суттєвих відмінностей цивільного судочинства і медіації. Наступне положення. Згідно статті сьомої Цивільного процесуального кодексу, судовий процес є гласним. Гласним. Так, може в окремих випадках цей принцип не дотримуватись. Але за загальним правилом все ж таки судовий процес є гласним. Медіація, згідно статті шостої закону про медіацію, є конфіденційним процесом. Тобто в будь-якому випадку при медіації як медіатор, так і сторони повинні дотримуватись цього принципу конфіденційності. Тобто інформація, яка стає відомою в цій процедурі, залишається всередині цього процесу. Ніхто інший про, взагалі про цей процес не знає, ну і відповідно про ту інформацію, яку повідомляють сторони конфлікту.
Наступна відмінність. Цивільне судочинство. В Цивільному процесуальному кодексі закріплені строки розгляду. Тобто, ну, ці строки можуть тривати шістдесят днів і більше. Стаття двісті десята Цивільного процесуального кодексу це закріплює. Відповідно, провадження цивільне може призупинятись, і це також затягує строки, і вони, скажімо так, ці процеси можуть тривати і місяцями, а навіть в окремих випадках і роками. В процедурі медіації строки її проведення, відповідно, строки прийняття рішення залежать виключно від сторін. Тобто, якщо сторони досягнуть згоди, то ця процедура може тривати, ну, умовно кажучи, від однієї години, а може навіть в окремих випадках і менше, може більше. Тобто все залежить виключно від того, як це вирішать сторони, як вони дійдуть згоди в процедурі медіації. Так, ну і остання така основна відмінність в цих процедурах. В цивільному судочинстві рішення суду може виконуватись примусово. Тобто, у випадку, якщо відповідач, наприклад, не виконує судове рішення, то е, починається виконавче провадження і в примусовому порядку це рішення виконується. В медіації угода за результатами медіації не може виконуватись примусово. Тобто законом про медіацію процедура примусового виконання не передбачена. Це означає, що все ж таки сутність медіації в тому, що сторони добровільно погоджуються і добровільно беруть на себе обов'язок виконати рішення. Але у випадку, якщо все ж таки одна сторона або обидві сторони не виконують, то в цьому випадку примусового виконання угоди за результатами медіації не передбачено. Законом про медіацію в цьому випадку визначено, що сторона може звернутися до суду. Тобто, знову ж таки, в судовому порядку вже буде прийматися рішення. Так, наступна можлива сфера застосування медіації – це кримінальне судочинство. Ну, які ж відмінності вирішення конфлікту в кримінальному провадженні і вирішення конфлікту шляхом медіації в цій сфері? Так, ну, по е, аналогічній е, класифікації підемо. Перше положення. В кримінальному судочинстві сторони нерівні. Кримінальний процесуальний кодекс нас передбачає права та обов'язки потерпілого, підозрюваного, обвинуваченого. Ну і е, ці права та обов'язки принципово різняться. Принципово різняться. В медіації, знову ж таки, як і в попередньому слайді ми з вами розглядали, і в законі про медіацію передбачений принцип рівноправності сторін, що сторони в своїх правах повністю однакові.
Наступне положення. В кримінальному судочинстві одна зі сторін не є ініціатором вирішення конфлікту. Ну, звісно, що якщо вчинене кримінальне правопорушення, ну, здебільшого відкривається кримінальне провадження за заявою потерпілого, і лише в цьому випадку починається цей процес. Підозрюваний, обвинувачений в будь-якому випадку не є в кримінальному судочинстві ініціаторами цього процесу. В медіації ініціатори знову ж таки обидві сторони. Те ж саме може звернутися до медіатора з ініціативою як потерпілий, так і підозрюваний чи обвинувачений. Але все одно сама процедура почнеться лише тоді, коли інша сторона погодиться вступити в цю процедуру. Інакше медіація, процес цей не починається. Так, наступне положення. В кримінальному судочинстві рішення вигідно лише одній стороні. Лише одній стороні. Ну, якщо це буде постановлений вирок суду, то відповідно в першу чергу, ну, як правило, таке рішення вигідне потерпілому. Підозрюваному, ну, здебільшого, все ж таки рішення суду є невигідним. А в процесі медіації те ж саме рішення приймається виключно сторонами. Виключно сторонами. І тому так чи інакше, але це рішення вигідно обом сторонам. Наступне положення. Те ж саме в Кримінальному процесуальному кодексі статті двадцять сьомій визначено, що цей процес є гласним. Гласним. Відповідно, інформація стає відомою третім стороннім особам. В законі про медіацію, як вже неодноразово зазначалось, закріплений принцип конфіденційності. Конфіденційності. Інформація, яка стає відомою під час цього процесу, залишається всередині цього процесу і тих, хто до нього залучений. Так, ну і останнє положення те ж саме. Кримінальне судочинство, в принципі, як і більшість інших видів судочинств, є достатньо довготривалим процесом. Від сімдесяти двох годин до вісімнадцяти місяців, згідно Кримінального процесуального кодексу. Процедура медіації, як правило, є значно коротшою, тому що все залежить від сторін конфлікту. Так, наступна сфера, де можуть виникнути питання про о, улагодження конфлікту чи спору, це сфера трудових відносин. Так, ну і згідно Кодексу законів про працю, Трудові спори можуть розглядатись як в судовому порядку, ну по суті судовий порядок він аналогічний і в сфері цивільного судочинства, і тому ми окремо на цьому зупинятись не будемо. Але також трудові спори можуть розглядатись комісією по трудових спорах. Те ж саме, якщо трудовий спір розглядається комісією по трудових спорах, то має місце нерівність сторін. Оскільки ця комісія по трудових спорах, яка обирається всередині трудового колективу, але так чи інакше ця комісія залежить все ж таки від роботодавця. І тому певною мірою все одно тут не дотримується принцип рівності сторін. В медіації, знову ж таки, права сторін рівні. Наступне положення. В комісії при розгляді спору комісії по трудових спорах. Одна із сторін, роботодавець, не є ініціатором вирішення конфлікту. Ну, як правило. Як правило, про порушення певних своїх прав все ж таки заявляє робітник. Робітник, працівник. В процесі медіації, знову ж таки, ініціатором розгляду вирішення конфлікту виступають обидві сторони. Може, знову ж таки, ініціатором виступити працівник підприємства, але якщо роботодавець не дасть своєї згоди на проведення цієї процедури медіації, ця процедура не буде розпочата. Наступне положення. При прийнятті рішення комісії по трудових спорах те ж саме рішення вигідне лише одній стороні, як правило. Як правило, лише одній стороні – працівнику або роботодавцю. В процедурі медіації рішення є взаємовигідним. Те ж саме, як і в попередніх видах, сферах, точніше, вирішення спорів, при розгляді спору комісії по трудових спорах не дотримується принцип конфіденційності. Немає такого обов'язку в комісії дотримуватись конфіденційності. Ну і, як правило, все ж таки і комісія включає доволі значну кількість її членів, тому і на них не покладається обов'язок дотримуватись конфіденційності. В медіації цей принцип закріплений статтею шостою, чітко як сторони, так і сам медіатор повинні його дотримуватись. Строк розгляду комісію по трудових спорах – це до десяти днів. В процесі медіації, ну, строки чіткі не визначені, знову ж таки, за погодженням сторін ці строки можуть бути там від, ну, умовно кажучи, від однієї години, ну, можуть, звісно, що тривати і десять днів, в принципі, таких обмежень немає. Але е, достатньо швидко можуть вирішити саме шляхом медіації. І останнє положення: рішення комісії по трудових спорах може виконуватись примусово, теж в порядку виконавчого провадження. Рішення за результатами медіації виконується добровільно, примусове виконання не передбачено.
Так, наступна сфера, де можуть виникати е, конфлікти, ну і відповідно вирішуватись, це в порядку господарського судочинства. Основний нормативний акт, який регулює цю сферу, це Господарський процесуальний кодекс. Ну, певною мірою положення цього законодавства є тотожними з Цивільним процесуальним кодексом, але певні нюанси, звісно, що є. Так, перша позиція – це те, що згідно статті сорок шостої Господарського процесуального кодексу права сторін різняться – позивач та відповідач. Так, закріплено там положення, що все ж таки права рівні, але якщо проаналізувати статтю сорок шосту Господарського процесуального кодексу, все ж таки є там певні нюанси щодо прав сторін. В медіації права сторін тотожні. Те ж саме в господарському судочинстві. Одна зі сторін, відповідач, не є ініціатором вирішення конфлікту, тобто подає позов позивач. Медіація – це лише та ситуація, коли обидві сторони, або якщо їх більше, ніж дві, то всі сторони добровільно приймають рішення про проведення цієї процедури. Наступне положення. В господарському судочинстві те ж саме рішення вигідно, як правило, лише одній стороні – позивачу або відповідачу. В процесі медіації рішення приймається сторонами, тому воно так чи інакше, але вигідно обом сторонам. Гласність судового процесу теж цей принцип закріплений у Господарському процесуальному кодексі. В законі про медіацію закріплений принцип конфіденційності. Строки те ж саме в Господарському процесуальному кодексі шістдесят днів і більше. Те ж саме можуть призупинятись це провадження, те ж саме може тривати місяцями, роками. В медіації строки, як правило, є значно коротшими, оскільки залежать від рішення самих сторін. Так, ну і останнє положення, по суті, воно аналогічне попереднім ну, слайдам, що рішення суду може виконуватись примусово в порядку виконавчого провадження. Угода за результатами медіації виконується добровільно. Так, наступна сфера. Наступна сфера, в якій можуть виникнути конфлікти, це справи про адміністративні правопорушення. Ну, одразу зазначу, що ця категорія спорів все ж таки може вирішувати шляхом медіації у випадку, якщо є дві сторони. Як правило, це потерпілий і порушник. А в іншому випадку, якщо, ну, наприклад, перевищення швидкості або інше порушення правил дорожнього руху, то в цьому випадку ну, немає потерпілої, як правило, немає потерпілої сторони, якщо це перевищення швидкості, то в цьому випадку медіація не може бути проведена. Якщо ж це порушення правил дорожнього руху, де є потерпілий, там <clears throat> пошкоджений транспортний засіб або якась фізична шкода завдана, то в цьому випадку медіація також може проводитись. Але які особливості? В справах про адміністративне правопорушення знову ж таки має місце нерівність сторін. Є потерпілий, є порушник. Кодексом України про адміністративні правопорушення визначені їх права та обов'язки, і вони різні. В медіації закріплений принцип рівноправності сторін. Далі, в справах про адмінправопорушення одна із сторін не є ініціатором вирішення конфлікту, тобто порушник. Є порушення, відповідно відкривається провадження. Медіація, те ж саме, як і в попередніх слайдах ми з вами розглядали, що ініціаторами розгляду є обидві сторони. Наступне. Рішення в процесі розгляду справи про адмінправопорушення вигідне лише одній стороні. І при цьому не вживаються заходи щодо відшкодування шкоди потерпілому. В процесі медіації якраз акцент в тому числі робиться на вирішення питання щодо відшкодування шкоди. Відповідно, це рішення буде так чи інакше вигідно і потерпілому, і порушнику. Ну і принцип, принцип те ж саме розгляду справ про адмінправопорушення, він є відкритим. Тобто, знову ж таки, не дотримується конфіденційність на відміну від процедури медіації. Так, наступна сфера. Наступна сфера, де теж можуть виникнути конфлікти, це адміністративне судочинство. Так, ну це випадки, коли, е, ну, наприклад, особа звертається до суду адміністративного е, там, е, з проханням е, оспорити якесь рішення, наприклад, органів державної влади да, або органів місцевого самоврядування. Тобто це так звані публічно-правові спори. Так, ну основний нормативний акт, який регулює цю сферу, це Кодекс адміністративного судочинства. Те ж саме цим кодексом закріплені права позивача та відповідача. Теж, хоча прописано, що е, загалом то вони рівні, але все одно, якщо проаналізувати статтю сорок сьому Кодексу адміністративного судочинства, все ж таки є відмінності прав позивача та відповідача. В медіації права сторін тотожні.
В адмінсудочинстві те ж саме, одна із сторін, відповідач, не є ініціатором вирішення конфлікту. В медіації процедура відкривається лише коли обидві сторони бажають її розпочати. В адміністративному судочинстві рішення вигідне лише одній стороні, те ж саме або позивачу, або відповідачу. В медіації рішення взаємовигідне. В адміністративному судочинстві закріплений процес гласності, стаття десята, в законі про медіацію закріплений принцип конфіденційності. В Кодексі адміністративного судочинства теж передбачені відповідні строки шістдесят днів і більше. В законі про медіацію таких строків не передбачено, теж за погодженням сторін вони можуть бути достатньо короткими. Ну і останнє положення, теж в адміністративному судочинстві рішення суду може виконуватись примусово в порядку виконавчого провадження. В медіації рішення сторін як приймається добровільно, так і виконується добровільно. Примусового порядку не передбачено.